Все, друзі, в Польщі, здається, почалась війна. Це не прикол, не клікбейт. Зараз 12 БПЛА летять через Волинь в сторону Польщі на Краків.
Також сьогодні вночі російські шахеди знову перетнули кордони країни НАТО. В небо країни залетіло понад десяток дронів. Їх збивала польська авіація. Польща закрила для польотів кілька аеропортів, зокрема в Варшаві, в Любліні, а ще в Жешові.
Ukraińskie źródła informują, że rosyjskie drony naruszyły polską przestrzeń powietrzną w rejonie Hrubieszowa i Werbkowic.
Цікаво взагалі. Ну, що буде після цього? Ну, зрозуміло, тобто в Польщі щось зірвалось, і це зрозуміло, що це летіло там зі сторони Росії. Типа, таке вже не помітить. Ну, я просто не знаю. Типа, якщо на це вже Європа не зреагує. Попередньо є приліт у Польщі, монітори. Так, я знаю, всі думали, що вже пройшло, але ймовірність війни в Європі, на жаль, дуже велика. Прикро, друзі, але будемо надіятися на краще, і що якось Європа адекватно на це все і дуже оперативно зреагує. Слава всім українцям, які досі тримаються.